Черговий скандал в нашому інформаційному просторі. Цього разу від дев'яносто п'ятого кварталу про Скадовськ. Тут було все, що ми любимо в дев'яносто п'ятому кварталі. Нижче плінтусний рівень гумору, недоречні жарти про українську мову та політичний контекст. Якщо подивитися це під кутом зору культури, то мені здається, що автори цього номера хотіли переконати українців, які завжди розмовляли російською мовою, що переходити на українську не варто. Якщо ж подивитися на це з погляду політичного контексту, то нам обов'язково треба пам'ятати, що у політиці ніколи не буває випадковостей. І те, що цей номер з'явився прямо зараз, із таким контекстом, із таким от гумором, навряд чи є випадковим. І наше завдання як світоглядно грамотних людей дивитися на це максимально відсторонено та думати, а для чого це все створюється, звідки беруться ці інформаційні приводи.